Волинь моя, краса моя.
Головні мілфарі України давня казка.
Давайте дамо волинського джазу трохи.
Да, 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 да. Де давня казка, там завжди весело і завжди круто, і завжди енергійно і позитивно.
Я не, я не знаю, як це назвати. Отак.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, після або до, будуть в нас забави. Шановні слухачі радіо F M Галичина, бажаємо вам завзятості, енергії, наполегливості і віри в перемогу. І пам'ятаємо, що в нас єдине серце у грудях, бо ми є українці. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! За правду, браття, єднаємо щиро, єдиний маємо правий шлях, єдину, браття, всі маємо віру, єдине серце у грудях.